Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс для того, щоб, по-перше, розіграти 5000 гемів, які я обіцяв розіграти, і, само собою, залетіти на другий аккаунт і знов попробувати попродавати трошки кейсів. Пройшло вже трішки днів, і я думаю, що з кейсами ситуація стала ще плачевніша. Ну, з того приводу, що стало їх менше в продажу, і ціна ще піднялась. Чомусь я так думаю, не знаю чому. От, в общем-то, і нікнейм переможця ви можете побачити прямо зараз на своїх екранах. І хочу нагадати вам, що, чуваки, хто теж хоче отримати подарунок від мене, обов'язково просто-напросто підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, якщо ви ще не підписані. Якщо підписані вже і туди, і туди, то ну все, ви, можна сказати, майже учасник. Потім вам потрібно поставити лайк під відосом і написати коментар з будь-яким вообще текстом, але головне, щоб там був ваш нікнейм. От, щоб я міг отакою скопіювати, вставити і відправити вам 5000 гемів. Я вибираю переможців завжди рандомно, от, і відправляю 5000 гемів ще одному чувачку, тому let's go. Бемс, все, подарунок відправлений, в принципі, кайфи. О, тут ще м'ячик є, обалдеть. Я їх, кстати, не збирав взагалі, тому що, ну, винагороди тут, якщо чесно, такі нубські, прям капець. Тому що XP Endless мені не надо, XP Boost мені не надо, <laughs> Coin Boost мені не надо. Типу, у мене і так все чітко. У мене цих зільок і так купа, купа просто повна, тому, ну, вони мені просто-напросто і не потрібні. В общем-то. Так що, якщо хочете взяти участь в розіграші на ще одні 5000 гемів, то обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, ну, і на телеграм-канал також не забувайте. А хто, якщо чесно, не переміг і дуже розстроївся, ви особо не розстраюйтесь, тому що є ще посилання в описі, по якому ви можете перейти і купити юнітів в моєму магазині. В принципі, там дуже часто є знижки всякі, ви можете по знижкам щось купити, можете купити гемів, можете купити юнітів, взагалі купу-купу всього. От, а ми тим часом поки що перейдемо на наступний аккаунт, на мій другий, де я храню кейси і, в принципі, будемо їх продавати. Так, друзі, завітали ми на другий аккаунт. У мене тут так само не зіграна жодна ігра, і, по суті, в трейдах у мене ви можете побачити, що нема жодних трейдів. Появився тільки ось цей. Це тоді, коли ми записували, я якраз продав йому 4 кейси. Нічого я тут не продавав без серій, нічого не робив без серій. І, по суті, у мене все те саме. Подарок хтось один кинув мені. Привіт. Приглас мене на чому аккаунті Кейс Інвестор Саня Пліс. Може, він хотів друзі на цей аккаунт, но тут цей аккаунт без друзів, без нічого. І подарки я теж не приймаю. Зараз у мене кейсів є 983 кейса. Один, я пам'ятаю, ми купили в кінці, тому що він продавався. О, тут ще один шарик. Тому що він продавався за 60 гемів, і чому б його не купити за 60 гемів? Це ж шара, правильно? Правильно. Тому тепер, в принципі, можна завітати на Трейдплазу і подивитися взагалі, що там по чому і які справи в наших кейсів. Бо я, якщо чесно, не дивився взагалі. У мене вони, по ідеї, зараз і висять на продажі, я зайшов на сервер. І, по суті, <clears throat> Чуваки вже бачать мої пропозиції. Да, по 140, по 150, далі вже 250, 370, 400. Трошки вони дороговато все повиставляли, але нічого страшного. Головне те, що в мене все висить на продажі. Демон Чел зараз 6500 коштує, ну я як і казав, він буде коштувати десь 2,5, як оцей чувак. От, можливо, чуть-чуть дорожче, можливо, ближче трьох. Правда, цих уже купили 176 тисяч, демонів купили тільки 89 тисяч, ще не так багато, але я думаю, що їх ще куплять обов'язково. От, і само собою, нам треба дочекатись, поки чуваки будуть продавати кейси. Кстати, тут хтось один виставив, взяв кейс. Це мої кейси продаються по такій ціні. Лисий, ти чо поставив 140? <laughs> Так, отаких кейсів в July у мене нема. У мене тільки таймкейси. Просто весь інвентар чисто в таймкейсах. <clears throat> І тут поки що у мене ніхто їх не купує. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Чувак тут ще виставляє по 140. Конкуренція мені така не потрібна, тому я би, в принципі, свалив на наступний сервер і подивився, що взагалі відбувається там. Бо хочеться дуже сильно спробувати продати нормальну кількість кейсів, а не просто так чуть-чуть. Но, на жаль, я <laughs> не можу ніяк впливати на цей процес. Можу просто ціну меншу поставити, но я не впевнений, чи це, ну, буде вигідно мені. От, бо по 140 було би непогано їх продавати. От, звісно, але <clears throat> що ж поробиш? Що ж поробиш? Поки що по 140 у мене їх не сильно беруть. За 150 у мене нібито їх взагалі не брали, якщо я не помиляюсь. Може, один купили чи два, але, скоріш за все, по великій случайності його купили за такі геми, тому я би, в принципі, назад виставив по 140 всі і взагалі не парився. Отако просто брати, виставляти їх по 140 і кайфувати. Бо, по суті, якщо ми їх нормально зможемо напродавати, то це буде реально кайф. Але як їх продавати, якщо їх ніхто не купує? Поки що. Ну, я впевнений, що їх будуть купувати без всіляких проблем, бо тут дуже класні юніти падають в цих кейсах. От реально прям бомбезні юніти. Ти прикинь, тут випадає Large Clockman, який сам по собі, ну, галімий. Чесно кажучи, він галімий. Але тут падає Chef Clockman і падає Ultimate. І чуваки реально будуть купувати кейси. Можливо, не в великих кількостях, і за великі гроші вони їх теж купувати не особо будуть, але по 140 це не особо великі бабки, і я думаю, що чуваки їх будуть забирати. Бо ось оці future кейси, ну тут таке, тут простіше трошки, але й ціна на них набагато більше, то я не впевнений, що хтось їх взагалі буде купляти. Тут ось в чела є мільйон кейсів. Валера камбек. Цей Валера <coughs> продає future кейси. <laughs> Давай ми попробуємо кинути трейд. А я не можу йому кинути трейд. Або він вийшов чи що? А, бо він Вексіара, а не Валера. Ну і в нього трейди, понятне діло, виключені, бо в нього лям гемів. Його, навірно, цими трейдами взагалі задовбували, тому він їх і виробив. Ми, понятне діло, що трейди можемо врубити. У нас, в принципі, нема ніяких з цим проблем. Хай чуваки, які хочуть купити купу кейсів, хай кидають трейди. Але поки що тут на цій трейдплазі ніхто мене нічого не купує, тому я, в принципі, готовий просто бігати і переходити по разним трейдплазам для того, щоб збільшити свої шанси на продаж таймкейсів. Тому що якщо мене їх не сильно беруть, то треба старатись, щоб їх взяли більше раз. Тут вообще кейси ніхто не продає.
О, купили перший таймкейс, обалденно. Дуже хорошо, може, ще візьмуть. Було би дуже файно, аби ще взяли, я був би дуже радий. Виставили ще одного. Ну, поки що насправді, ну, не сильно ярко. Ну, можна сказати, той кейс, який ми за 60 гемів купили, ми його продали за 140 тільки що. Так що навар уже є, типа, непоганий, цілих 80 гемів. Це взагалі немало. Але по-хорошому, аби мене кейсів ще купили, але, блін, купляють щось так мало, це капець. Не знаю, можливо, це все пов'язано з ціною. Можливо, її все-таки треба спустити. Типа, хоча б на 130, я не впевнений, блін. Ну, мені просто хочеться дуже багато кейсів зараз продавати, тому я й хочу, ну, типа, ціну я можу попробувати поміняти, тому що це для мене не є великою проблемою. Але, звісно, не сильно хочеться спускати ціну прям жорстко. Ну, типа, до 100. О, за 130 беруть, бачиш? За 130 їх прям ось почали вже брати. Це дуже хорошо. Зараз будемо пробувати договарюватись з кимось. Бо в мене вже є 2600 гемів, цього, понятне діло, супер мало, але хочеться прям більше, більше, більше і в рази більше. Ну, поки що, як ви бачите, не особо жорстко все там відбувається. Прям взагалі супер пусто. Ніхто нічого не бере. Таймкейси теж не беруть, на жаль. Ой-ой-ой. Ось оцей, кстати, чел. Він у мене купив за 130 і виставив за 299. Ну і, на жаль, тут поки що в мене ніхто нічого особо не збирає. Надо міняти трейдплазу обов'язково, тому що мені треба нові покупці, які готові все-таки скупляти кейси. В ідеалі попасти на якогось такого типа ютубера, який захоче скупити купу кейсів, щоб їх пооткривати. Оце прям в ідеалі. Бо по суті ціна в мене не така й здорова. О, тільки перейшов на наступний сервер, там сразу продались уже кейси. Правда, тільки один. О, ні, не один. Кстати, на сервері не так багато народу, бачиш, а кейси тут чуваки купляють. Оце прям реально хорошо. Аби мене їх ще скупили прям багато. Оце було б вообще кайф. Але поки що, ну, хоча б два теж непогано, насправді. І поки в мене кейси тупо не збирають, я не знаю, тут тупо шарики можна ходити. А я ж це вже зібрав, чи що? Чого я не можу підібрати? Мабуть, я його вже зібрав. Да, звісно, шариків тут реально повно, але кейси то не беруть. І на цей раз взагалі ще менше кейсів беруть. Це вообще капець. Для мене це конкретне розстройство, я не знаю. Ще, кстати, в коментарі писали чуваки, що по суті можна взагалі почекати супер довго і потім продати ці кейси капець за великі бабки. Я по суті з вами згодний, але тоді їх продати буде ще складніше, наскільки я понімаю. Тому що навіть зараз з такою ціною, по суті, яка є доволі таки, ну, невеликою, в мене все рівно їх не купують, я не знаю. Таке відчуття, наче як це якийсь рофл. Давай попробуємо продавати, як я на основному аккаунті продавав по 120. Типа, у мене тоді їх прям бистро забрали. У мене тоді не один навіть чоловік їх викупляв, у мене їх просто викупляли всі за таку ціну. Я не знаю, будемо зараз тусуватись, пробувати. Просто треба щось, ну, щось придумати. От 120 це край, дешевше я їх продавати не буду. Я їх купував по 60, ви що, на приколі? Тут даже ось ультимейт продається за 430, за 430 тисяч, сігнутий ще й причому обалденно, конечно. Але, на жаль, у мене стільки нема гемів. Просто-напросто тупо нема. Кстати, в сервер-лісті можна подивитись, де я? Ось, да, можна подивитись, на якій я трейд плазі, і по суті я би міг сюди зайти, ну, <laughs> З свого аккаунта були б у мене ці геми. І купити цього типа, але мене тупо не хватає, у мене там 250 тисяч нібито, а він тут 430. І я би міг його купити, якби я продав всі таймкейси на цьому аккаунті, але їх тут тупо в мене не беруть. Я не знаю чому. Просто-напросто типи не скупляють. Це просто повний тільт. Тому що я думав, що в мене все будуть скупляти і все буде, ну, чікі-пуки, а насправді тупо вообще не беруть. Я думав, я їх просто зараз буду продавати. Тут ще за сотку продає тип. Надо його купити. І за 120 хай продається. <laughs> Хоча б так, я не знаю просто. Ну, це просто повен капут, якщо чесно. Я трошки позбирав, кстати, ящиків. Трошки позбирав цих шариків, але насправді їх ще треба багато дуже збирати. А я навіть не знаю, де вони можуть бути. От прям тупо вообще без. Ну, вообще тупо не знаю. Тому даже хз. Це таке діло. Головне, щоб кейси купувалися, кейси ніхто не хоче купувати. Просто-напросто дивись, скільки народу, і вообще ніхто з них не зацікавлений в кейсах. Зато за 430 тисяч тут теж є ось оцей чел, який продає ультимейта. <laughs> Но, на жаль, не везе. Не везе мені просто. Тупо ні в яку не щастить. Взагалі, даже тут ось я висю, саме дешевий, але ніхто мене нічого не бере. Кстати, я побачив ще одного кейс, ще одного шарика тут високо. Надо туди теж прийти і забрати його. Отако ось. Бемц. Плюс великий шарик. Насправді шарики не супер жорстко, ну тако заникані, поняв? Це, кстати, великий шарик, він був із самих складних. Ні. Коротше, чуваки, що б я не робив, взагалі, як би я не старався, тупо в мене просто-напросто не купують ці кейси. Я не знаю. Це якийсь просто тільт. Я вже сіки пробував, сіки Trade Plus перешарив. Тупо нічого абсолютно не відбувається. Просто ніхто їх не купує. Таке відчуття, наче нікому ці кейси не надо. Для чого ж ви ті геми збираєте, пацики? Або просто мені треба ще почекати і забути за цей аккаунт на тижня два і потім прийти з новими цінами. Або, блін, сидіти отако тупо АФК чорна скільки, бо їх взагалі не викупають. У мене, типа, була тактика, що я буду продавати дешевше, ніж пацики, а я й продаю дешевше, ніж пацики. І щоб у мене їх викуповували бистро. Но, скоріш за все, десь через тижня два я зможу за таку ціну їх продавати моментально, ці кейси. Тому все ж таки будемо пробувати чекати і надалі. Реально старатися чекати, чекати, ждати і потім пробувати продавати. Я думаю, що все буде супер. А поки що, звісно, ну, на жаль, не вийшло в мене нічого такого напродавати. По суті, я там 2-3 кейса продав, це взагалі ерунда. І це просто капець. А навіть можна подивитися, у мене було 903, скільки мене? 984 кейса продав. <laughs> Я продав 3 кейса всього-навсього за півгодини. Ой-ой-ой, короче, народ. В общем-то, <laughs> на жаль, поки що я не можу нічого зробити з цим. Трейди мені періодично якісь кидають, чуваки, але я особо і не трейдився, тому що, ну, вони отаку всяку мені лабуді-лабудай пропонують, і з нею, ну, я не можу нічого зробити, тому що я не трейжусь на таке, я можу кейси просто продавати. Тому на цьому, напевно, будемо завершувати поки що. І наступний раз я вже кажу чесно, що якщо я зайду на цей аккаунт, то я вже продам прям багато кейсів. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. З вами був Санчелос, і всім пока-пока.